Друзі, всім привіт! З вами Serh1i, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Як ви знаєте, у нас у грі Чорна п'ятниця, знижки п'ятдесят відсотків, а це означає, що я буду прокачувати собі якийсь новий захисний модуль. Так як з останніми оновленнями зробили Твінса імбою, то вирішив я прокачувати модуль саме від нього. Так, беремо. Так, попробуємо Enter понажимати, щоб скоріше було це все діло. Так, не знаю, наскільки кроків у мене вистачить кристалів. Ну, думаю, десь, мабуть, на сорок п'ять відсотків зможу качнути. Так, ну, не вгадав. На сорок чотири. Так, давайте зразу того модуля я собі поставлю. Так, від страйкера знімемо. Поставимо від твінца. Взяв я собі на твінца, поставив адреналінчика. Ну і зараз зразу ми його затестимо, давайте. Подивимося, як діло піде. Не знаю, чи на адреналіні працює ця вся тема. Ну, думаю, має працювати. Якщо ні, то поставимо якийсь інший пристрій на Твінс. Сподіваюсь, мене закине в нормальну каточку. Так, закинуло мене в режимчик захоплення прапора. Ну і зараз ми поглянемо, що я зможу зробити тут на цьому твінсі. Карта, може, не сама крута для твінса. Так, непогано накидаємо. Зразу сходу. Ну, якщо що, то візьму я собі твінца за кристали, в якого нема сплеш-урончика. Я думаю, що він теж дуже крутий. По триста урончика залітає, як вам таке? Жесть. Так, уже бачу, є модуль зразу від твінца. Так, підпалили мене. І я, мабуть, зараз догорю. Не догорів, але добили мене арільсухою.
Ну реально, подивіться, <laughs> що Твін створить. Я не знаю. Таке враження, пару шариків накинув і все. Блін, там смоки накидає. Все нормально. Так, виносить мене поріз. Так, ну треба того смоковода просто з флангу прибрати. Він там заважає. Конкретно. Халявний кіл. Ага, халявний кіл, догорів чел. А я вже губу розкатав, думав, доб'ю. Блін, фріз. Падає на хвіст. Так, є доставочка. Нагадаю, що після цієї каточки я відкрию контейнер і ми подивимося, що мені випаде сьогодні. Так, ну що ж ви такі всі їдете на пролом? То може я їду на пролом? Хто його знає. Так, от тут би Твінс без сплешика зарішав би, може, в цьому епізоді. Так. Але дивлюсь, плюс-мінус тут в мене команда класна. Доставочки оформляє. Так, є доставочка. Так. Виносить мене Хорнет під овердрайвом.
Так що, народ, все, запасайтеся модулями від Твінса. В кого його немає, качайте. В кого немає пушечки Твінс, качайте пушечку, пробуйте грати. На мою думку, зараз вона в хорошому балансі. Нормальна тема. Жесть просто. Не знаю, але походу мене підлікували чи що. Так, остання доставочка. Ага. Не вийшла остання доставочка, хтось мене вбив. Шафтець чи хто? Ні, Ізіда якась. Я то шафта тільки побачив. Ну, якби поїхав через верх, то може б і була доставочка, а так. Ну, зараз, мабуть, молоток впаде мені на хвіст. А ні. Не впав. Так, є остання доставочка. І ми виграємо цю каточку. Так. Непогано на твінсі. Так. Ну все, йдемо, заберемо виконані завдання і відкриємо контейнери. Так. п'ятнадцять звичайних, один епічний. Зараз кристали впадуть, то ще може на крок чи на два качну твінса. Так, шафтик на лікування падає. В принципі, непогано. Так, і один епічний. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.